Вітаю, друзі! Не можу не поділитися своїм обуренням, кого ми відібрали в спеціалізовану антикорупційну прокуратуру. Вчора в судовому засіданні процесуальним опонентом у мене була прокурор Андронова Анастасія Вадимівна. От. І що цікавого про цю пані прокурорку було знайдено, скажімо так, в відкритих джерелах. Значить, дослідивши декларацію, яку вона подавала як суб'єкт державних повноважень, виявилось, у грудні 2024 року вона отримала заробітної плати 405 тисяч з копійками, майже 406 тисяч гривень. І в цей же час вона в своїй річній декларації зазначає, що отримує 1000 гривень зимової підтримки. Ви собі уявіть рівень, наскільки, з моєї точки зору, низьких моральних якостей, коли наші пенсіонери отримують 4 тисячі гривень пенсії, за рік це виходить 48 тисяч гривень, вона отримує 10 річних пенсій пенсіонера і бере ще при цьому отримує 1000 зимової підтримки. От ви мені скажіть, будь ласка, чи відповідає вона за своїми моральними якостями званню прокурора? Як на мене, ця людина не заслуговує не те, що працювати в прокуратуру, а взагалі працювати в державних органах. Людина, яка отримує такі захмарні зарплати і при цьому, знаючи, що держава воює, має дефіцит державного бюджету, вона бере ці гроші. Я не знаю, як це назвати. Як на мене, це не те, що цинізм, це низька відповідальність особи. Я б дуже хотів, щоб її звільнили.